Привіт, друзі! До нас у продаж поступила Audi Q7 2020 року чисто. Це автомобіль був придбаний саме мною і саме на продаж. Ціна тут найсолодша, тому що в мене є змога для вас робити гарні ціни і гарні автомобілі, які дійсно відповідають ціні і навіть нижче ринку. Тому додивіться до кінця, і ви самі усе побачите. Машинка у нас, як я сказав, 2020 року. В нас вона б називалася як S-Line, але в Америці такого поняття майже немає. Вона в антихромі заводському, біксенони, 360 камери, парктроніки вкруг. 21 спортивні диски, безключові доступи, панорама. Гарний маємо колір, сірий асфальт. Це мій найулюбленіший колір, тому що виглядає жирно, що тут вже додати. Далі, по пробігу автомобіль 132 тисячі кілометрів. Машина абсолютно ціла і купувалась з дилерського аукціону. По-моєму, це на Манхемі автомобіль був придбаний. 132 тисячі кілометрів. Також було зроблено повне ТО. В бардачку є повністю документи, які підтверджують це. Ось робилися вони на доктор Порше в Чернівцях. По автомобілю робилося 6 сайлентблоків, масла, фільтра, всі рідини замінені, повністю коробка, редуктора і так далі. Наступне, також робилась ендоскопія. Я думаю, тих людей, які хотіли би придбати собі даний автомобіль, це буде цікавити. Ендоскопія також підтверджує, що автомобіль без яких там задірів і так далі. Він дуже в гарному стані. Та й він купувався по гарантії у США. По комплектації повний привід, звісно, тому що це Audi, пневми немає. Хотілося б, напевно, бачити багатьом, але ціна усе одно того вартує. Автомобіль доволі м'який. Я на ньому вже поїздив кілометрів 500-600 по місту і їжджу, в принципі, зараз. Попрошу вас у салон подивитись на стан автомобіля. Автомобіль без підфарбовань, не топаний, цілий, це, я думаю, ви вже розумієте. Але у салон подивимося, що там є. Маємо чорний гарний салон, чорна стеля і панорама, я вже про це вам казав. Далі, в принципі, по мультимедії тут немає що говорити, я думаю, всі знають, 132 на табло. Тут вже у нас все, звісно, сенсорні монітори. Також у нас тут вже приборна панель електрична, ніякі не моно, тому що це вже рестайловий. Тут підзарядна для телефону, також є USB-виходи для карточки SD. Клімат-контроль трьохзонний, преміальна музика Bose. Також у нас чорний рояльний лак. Ось, і тут пепельні декоративні дерев'яні вставочки. Вони також на дверних картах присутні. Звісно, підігріви сидінь, електрорегулювання сидінь передніх всіх, пам'ять сидінь, сліпі зони також є. Ну, на цьому ми не будемо зупинятися. Я думаю, кожен, в принципі, знає, що багато є функцій у даному автомобілі. Задній ряд сидінь теж ідеальний. В принципі, як і все авто. Трьохзонний клімат-контроль, як я і говорив, підлокітник. Ось.
Напевно, ніхто ніколи ним і не користувався. Тут у нас динаміки, попільничка. Я думаю, що ніхто не користуватися, напевно, не буде. Також два роз'єма USB 2.0 і прикурювач для інших там девайсів. Це сімимісний автомобіль, ось два ряди, точніше задній третій ряд сидіння теж в ідеалі. Можу відкрити багажник і показати, що там є. Гарна задня ладівська оптика також. Дві кнопочки на закривання і на закривання авто. Електроскладання заднього ряду. Тут у нас є все необхідне по обслуговуванню автомобіля у дорозі, скажімо так. Парктроніки, камера заднього виду, це все є. Ну що, банда, переходимо до ціни. Ви бачили, автомобіль гідний вашої уваги. Ціна 42 тисячі доларів. Я думаю, аналогів в Україні в такому стані, та що це не биток, пробіг гарний до даного авто і ціна 42 тисячі доларів. Кого цікавить, звертайтесь до нас на авторія або телефонуйте нам. Будемо раді вас бачити тут на майданчику, тест-драйви, любі перевірки і так далі. До зустрічі!